Шановні, усім привіт! Дивіться, дали нам здавати ось таку цікаву квартиру. Власники за кордоном. А у нас є така опція, що ми можемо здавати вашу квартиру, коли вас взагалі навіть в Києві і немає. Так що звертайтеся, давайте по квартирі. 70 квадратних метрів, у нас сьомий поверх, ідеальне планування. Дійсно ідеальне. Тобто у вас зона відпочинку, диванчик, який розкладається, дуже, до речі, м'якенький, телевізор, обідній стіл, саме кухня. Є уся техніка. Уся техніка, до речі, вбудована. Два фільтра на очистку води. Ось це у нас передпокій. Тут шафа для верхнього одягу, да, вхід. Потім ми давайте покажемо вам далі санвузол. Бачите, який санвузол. Тут у нас також пральна, бойлер обов'язково. Потім тут у нас душ, підсвітка. Прикольно, симпатично зроблено. Так, далі. Це у нас дитяча кімната. В принципі, на дві дитини. Бачите? Чик-чик. Шафа, дзеркало, все симпатично, така ніжна спальня. Але досить таки функціональна. Тобто на дві дитини все правильно, скажімо так, грамотно зробили. Вид з вікна, бачите, Комфорт Таун. Щодо Комфорт Тауну, то це дуже розвинена інфраструктура, закрита територія. Тут є просто усе для комфортного життя, просто можна звідси не виходити. Так, тут ми вже з вами були і крокуємо далі по квартирі. Також показую вам кухню з іншого ракурсу. Ще у нас величезний бонус — це те, що є лоджія з підігрівом підлоги обов'язково. До речі, у нас ще в санузлі підігрів підлоги, забув вам сказати. Так, і окрема спальня. Ну, тут же по класиці двоспальне ліжко, величезна шафа, вон бачите, то шафа, то не дзеркала, то саме прихована шафа вбудована, величезна. Там ви можете розмістити ваші речі. Так, і вид з вікна. Давайте. Ось тут такий вид, бачите, на Комфорт Таун. Дана квартира буде стартувати на оренду з 38 тисяч гривень, але можемо розглянути також продаж даної квартири. Ціна буде 145 тисяч доларів. Ще раз пройдемося по кухні. Бачите, підсвітки, у нас гіпс, світильники, все красиво. Дійсно класна дизайнерська квартира за актуальний цінник, як на мене. Дійсно він актуальний. Тобто по 2 за метр, я думаю, що за новим ремонтом дуже-дуже актуальна класна ціна.